Військового з Вінницького розвідбату, який брав участь у звільненні Херсонщини, президент нагородив орденом «Золота зірка». Вінницькі краєзнавці в'яжуть маскувальні костюми для снайперів та розвідників. Щоденник Маріупольки планує видати переселенка з Маріуполя, яка тепер живе у Вінниці. Звання Героя України і орден «Золота зірка» присвоїли сержанту Андрію Орлову, військовослужбовцю 131-го розвідувального батальйону, який базується на Вінниччині. Про це йдеться на сайті президента України Володимира Зеленського. Нагадаємо, 10 листопада у складі розвідувального загону Андрій Орлов брав участь у звільненні Снігурівки на Миколаївщині та особисто підняв державний прапор над будівлею районної адміністрації. 14 листопада Володимир Зеленський у звільненому від російських окупантів Херсоні вручив Андрію Орлову відзнаку. Орденами за мужність посмертно нагородили вісьмох нацгвардійців з Вінниччини. Нагороди отримували рідні загиблих захисників – батьки, дружини, діти. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. 21-річний солдат Роман Калмиков загинув під Маріуполем. Молодший сержант Віталій Олійник в Слов'янську на Донеччині. Владислав Ком'яков смертельне поранення отримав під Донецьком. Микола Лановенко і бойовий медик Василь Маринич загинули у бою під Волновахою. Ордени за мужність отримали і рідні лейтенанта Володимира Іваннікова та військового лікаря Леоніда Лясового, а також молодшого сержанта Мирослава Вишневого. 30 муніципальних пунктів обігріву вже облаштували на базі бібліотек, шкіл та підліткових клубів. І ще 20 мають відкрити. Такі пункти незламності на випадок екстрених ситуацій працюватимуть у різних районах міста. Про це на своїй телеграм-сторінці написав міський голова Сергій Моргунов. Зараз ведуться перемовини з бізнесом, аби відкрити такі пункти і в приміщеннях ТРЦ. Також Вінниця заручилася підтримкою міст-партнерів у Європі. Звідти теж очікуємо намети та мобільні кухні. Мобільні пункти обігріву мешканці вінницьких багатоповерхівок облаштовують і в своїх укриттях. Нагадаємо, аварійні, планові та стабілізаційні відключення електроенергії в області діють від 15 листопада після російської атаки на енергосистему України. За інформацією повітряних сил, минулого вівторка окупанти атакували Україну 96 крилатими ракетами повітряного та морського базування Х-101, Х-555 та «Калібр», керованими авіаційними ракетами Х-59, ударними дронами «Шахед», «Оріон» і «Орлан-10». Протиповітряною обороною збито 75 крилатих ракет, 2 керовані, 10 шахедів і 2 безпілотники.
В укритті багатоповерхівки по вулиці Учительській встановили піч-буржуйку. Як вона працює, Суспільному показує голова ОСББ «ЮМІР» Олег Побірський.
Ставимо невеликі листки бумаги, ставимо сухенькі дрова, які в нас є, щоб було швидше, бо все може нас застати. Ми тільки полили легенько.
Буржуйка на дровах. Поки закупили 3 складометри, каже керуючий будинку. Димохід вивели на вулицю. Трубу обмотали термоізоляційною мінватою.
Буржуйка коштує 5,5 тисяч гривень. Ми купляли її у Вінниці, метал четверка, поліно, буржуйка сама до 50 сантиметрів, тобто топка, можна сказати, поліна у нас порізані на 37, тобто спокійно людина бере, закидає поліно і отримує вже тепло. Ми купили генератора на 7,5 кВт, має бути поставка після 9 листопада, бо за кордону.
Гроші з фонду ОСББ, каже Олег Побірський. Пропозицію встановити в укритті піч-буржуйку підтримали всі мешканці. Серед них і Наталя Гудименко.
Укриття треба, і треба, щоб було тепле, тому що тоді так і шубу носила свою, бо казали, ви, мабуть, шубу спасаєте, бо ж носила, щоб його закутати, вкрити, бо реально було холодно тут. А сьогодні у нас вже якби цей пункт обігріву дуже важливо. Ніхто не знає, що нас чекає завтра.
Також в укритті, під яке виділили цокольний поверх, є холодильник та газова плита для приготування їжі.
Це ми маємо газову плиту. Є дві комфорки, у нас є балон один з газом, мешканець купив, і тут два чоловіка може готувати їсти. Одночасно 5 квартир може одночасно собі зготувати поїсти.
Укриття, яке в разі потреби слугуватиме ще й пунктом обігріву, мешканцям цієї висотки обійшлося у майже 90 тисяч гривень. Їх витратили з фонду ОСББ, говорить Олег Побірський. Тож тепер готові і до зими, і до перемоги.
Ми купили ці дрова, заплатили 9 тисяч гривень. Якщо вони сьогодні нам не понадобляться, то ми з сусідами будемо святкувати День перемоги, будемо жарити шашлики, піднімемо келихи за наших Збройні Сили України.
Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Звонок в 6 часов утра из Киева. Внучек звонит, Ванечка. Что случилось, внучек? Ты никогда так рано не звонил. Война, бабушка, война. Путин объявил. По времени 4:40 утра.
Це перший запис у щоденнику маріупольки Любові Шуляк. До початку повномасштабного вторгнення жінка з родиною мешкала в Іллічівському районі, ось у цьому будинку. 3 березня сюди прилетіло два російських снаряди.
Два прилета было. Один в гараж, второй в пристройку. А так как дом рядом стоял, и от того разрыва, и от того дому хорошо досталось.
Того ж дня чоловік Любові отримав поранення. Тоді, каже жінка, його врятувало диво.
Чоловік поїхав з дітьми забирати ранених, і там вони попали під обстріл. Вони дотягнули до нашої машини раненого, а вже машини не було.
Вперше залишити Маріуполь, каже жінка, хотіли 22 лютого, до початку повномасштабного вторгнення. Але відговорили. Ніхто, каже, не вірив, що Маріуполь зрівняють з землею, а під обстрілами виїжджати побоялись.
22 числа наші родичі попиталися виїхати. Вони доїхали до половини путі, от, і вернулися назад. Коли вони вернулися, то наших сватів, мій син старшу дочку держить, а це зять меншої дочки, і діти були в машині, поранило його так, що вони вже привезли його мертвого.
Поховати довелось і родича, і сусідку, і бабусю, і ще одного знайомого. Ховали просто в городі. З 3 березня до початку серпня родина прожила у будинку одного зі своїх братів. Про кожен той день написала у своєму щоденнику. У ньому і історія одного з українських оборонців.
Командир цього підрозділу, мисливець в нього та позивний, то він три рази приходив до цього стригтися, а тут останній день приходить, та так гарно одітий, а я кажу: "Ой, ви так гарно одіти, ви, кажу, кудись збираєтесь?" А він каже: "Да, хочу померти достойно".
Того дня мисливець порадив спуститись до підвалу. Піднятись змогли лише через 4 дні. А потім у Маріуполі почали хазяйнувати чеченці.
А я кажу: "А ви що, кажу, хазяйнуєте, як на своїй землі?" Як я розворачую, двоє чеченців. Я кажу: "А це моя земля". Я кажу: "Да". А я думала, наша земля, а оказується, ваша земля. Ага, я кажу, мой дом, кажу, мої родители.
Залишали Маріуполь у серпні. Спочатку виїхав син, матір.
Проблема была в том, что ее мама очень старенькая, она ее не бросит, а я не брошу ее. Вот и все. И этот период мы жили, потом маму вывезли, потом мы решили.
А ось і запис у щоденнику, як виїздили з міста, де прожили понад 20 років.
Мы 5 часов вже в дороге. На каждому углу блокпост. До Токмака взорван мост, объезд Дем'яновка і по грунтовой 5 кілометрів.
Нині Любов із чоловіком мешкають у Вінниці, але вірять, що скоро повернуться до рідного українського Маріуполя.
Хочеться. Звісно, хочеться. 20 з лишнім років там прожили. І це наш рідний город.
Конечно, освободят, повернемся. <laughs> Как Херсон, я думаю. Я думаю так. Ну, когда, мы не знаем, но верим, конечно.
Зараз Любов Шуляк пише другу частину щоденника. Першу із 162 історіями вже віддала на друк. Його має опублікувати обласна спілка письменників. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Військовий Валентин на прийомі у лікаря-офтальмолога вдруге. Чоловіку 44. Каже, за здоров'ям необхідно стежити.
Я задоволений, мене влаштовує, гарне відношення. Якщо є така послуга безкоштовна, я тільки за.
Огляд військового проводить Дмитро Яценко. Лікарем-офтальмологом чоловік працює з 2011-го. Приватну практику розпочав 5 років тому. Суспільному розповідає, з початку повномасштабного російського вторгнення військовослужбовців та переселенців приймає безкоштовно.
Практично одразу я прийняв рішення, що потрібно продовжувати свою діяльність, потрібно допомагати людям. Таким чином ми допомагали військовослужбовцям і переселенцям.
У пацієнтів перевіряє гостроту зору, за потреби проводить її корекцію, а ще консультує.
Первинний офтальмологічний огляд, який заключається з обстеження гостроти зору, обстеження гостроти зору з корекцією, визначення внутрішньоочного тиску і огляд очного дна. Військовослужбовці регулярно звертаються, вони звертаються сім'ями навіть, і тому у нас є можливість повторних оглядів.
Обстеження Дмитро Яценко проводить за попереднім записом, який веде на своїй Фейсбук-сторінці. З березня послугами лікаря скористалися понад сотня військових та майже 200 переселенців. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
У виробничій майстерні профтехучилища номер 1 вранішнє замішування тіста. Це друга з 8 ранку порція. Із першої напекли хліба, це тісто піде на вареники. Його на спеціальному пристрої вже в іншому приміщенні розкачує майстер з виробничого навчання Катерина Поліщук.
Це набагато швидше, ніж руками, набагато легше, ніж руками. І виходить, що після я видаю дівчатам, і вони вже роблять варенички, і учні вже починають ліпити вареники.
Олена Білоконна – учениця другого курсу. Навчається на кухаря. Каже, це справа добровільна.
Ми ліпимо сьогодні вареники на передову хлопцям нашим, захисникам.
Вареники ліплять і хлопці, і дівчата. Олександр Коломієць – переселенець із Харкова. До Вінниці разом з родиною переїхали навесні. Вступав на автомеханіка, тут перевівся на кухаря-кондитера. Суспільним спілкується українською.
Ми переймаємося, як вони там, що вони там їдять, і ми хочемо їм якось допомогти.
Готують вареники з різними начинками. Сьогодні ліплять з картоплею.
Все замішуємо, щоб було смачно, щоб хлопцям сподобалося. Трошки пекучості можемо додати, так як вони люблять. Тому що нам приїжджають, там говорять, хто як любить. Ось. Після того ми їх наліплюємо, ми їх варимо, але не до повної готовності. Коли вони їх туди привозять, вони їх просто можуть залити кипятком і вони вже будуть майже готові.
Продуктами допомагають волонтери, каже Катерина Поліщук. Привозять овочі, борошно, олію. З початку повномасштабного російського вторгнення працівники та учні Центру професійно-технічної освіти номер 1 приготували для оборонців та внутрішньо переміщених осіб, які нині мешкають у гуртожитку закладу, майже 100 тисяч пиріжків та понад 65 тисяч вареників. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Працівниця краєзнавчого музею Олена Ситник завершує роботу над рукавом для кікімори.
Такий рукав десь півтора дня. Це вже готовий, це капюшон. Дівчата плетуть уже спинки, перед і спинку. Воно зшивається докупи і виходить кікімора.
Роблять їх із мішковини та тюлей. В'яжуть гачками. За 3 місяці у музеї зробили заготовки для понад 20 маскувальних костюмів.
Наловчилися вже і руки якось стоять до них. Нам це подобається. Ми тут і українських пісень можемо заспівати.
Інша музейниця Марина Герцун відбирає нитки за кольоровою гамою. Кікімори, каже, виготовляють на замовлення військових.
Якщо треба кікімору таку темнішу, то темніші ниточки складаємо. Якщо треба сіренькі, то таку, щоб була подібна до травички.
Захисні костюми для українських військових працівниці обласного краєзнавчого музею в'яжуть уже третій місяць. Матеріалами забезпечує волонтерський центр «Вінсоларт», розповідає заступниця директора музею Світлана Шароварська.
Це основа, нитки, заготовки різні. Тут вже в музеї ми плетемо і завозимо вже готовий матеріал в волонтерський центр, де його, власне, зшивають і відправляють тим на фронт.
Залу, де працівниці виготовляють маскувальні сітки, обрали не випадково, розповідає Світлана Шароварська.
Частину експозиції займає виставка «України щит», що розповідає про події Революції Гідності і про події російсько-української війни, вшановує наших загиблих захисників. І один з розділів цієї виставки – це є саме волонтерський рух.
Каже, своєю працею колектив доповнює експозицію. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 714 прізвищ.